Прийнято закон щодо зменшення граничного віку перебування громадян на військовому обліку призовників, що можу порадити молодим чоловікам, які в нас на зараз мають двадцять п'ять двадцять сім років. Доброго часу доби, шановні слухачі! Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом. Підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе перемагати. З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Дякую за донати на картку, яка вказана в описі каналу. Ваша підтримка для мене важлива. Також дякую за зворотню реакцію та відзиви на мою роботу. Завжди приємно знати, що ви досягаєте своєї мети. Щодо сьогоднішньої розмови. Ще п'ятого травня двадцять третього року я вас повідомляла про новину, яка з'явилася на сайті Міністерства оборони України. Що це за новина і про що я говорила двадцять п'ять днів назад? А говорила я саме про те, що у Міністерстві оборони, реагуючи на звернення Збройних сил України, спільно напрацювали пропозиції змін до законодавства щодо зменшення граничного віку перебування громадян на військовому обліку призовників з двадцяти семи років до двадцяти п'яти років. Після випуску даного відеоролика на мою електронну пошту було отримано багато повідомлень на кшталт, як ви думаєте, коли підтримають закон, коли його підпишуть, скільки часу є до прийняття закону. На такі запитання я відповідала практично однозначно, думаю, зміни до закону внесуть швидко. І ось, шановні слухачі, повідомляю, прес-служба апарату Верховної Ради України прямо на мій день народження тридцятого травня опублікувала відомості про те, що прийнято закон щодо зменшення граничного віку перебування громадян на військовому обліку призовників з двадцяти семи років до двадцятип'ятирічного віку. Тобто Верховна Рада України тридцятого травня двадцять третього року прийняла у першому читанні за основу та в цілому проект закону про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу. Реєстровий номер даного законопроекту дев'яносто два вісімдесят один.
Я хочу вам зацитувати обґрунтування прийняття даних змін. Відповідно до пояснювальної записки до даного законопроекту зазначається: переважна кількість громадян отримує відстрочку від призову на строкову військову службу при досягненні ними вісімнадцятирічного віку. Більшість із них мають відстрочку від призову на строкову військову службу для здобуття освіти. Їх навчання, як правило, триває протягом чотирьох-шести років в залежності від отриманого рівня вищої освіти – бакалавр, магістр, яке закінчується під час досягнення ними двадцятидвох-двадцятичотирьохрічного віку. У разі зменшення граничного призовного віку до двадцяти п'яти років призовні комісії матимуть достатньо часу, а це один-три роки, на реалізацію виконання громадянами України військового обов'язку та призову їх на строкову військову службу. Водночас перебування громадян на військовому обліку призовників до двадцяти семи років та необхідність щорічного прибуття їх до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки з метою підтвердження права на відстрочку від призову, а також проходження медичних оглядів, обстежень призводить до значних фінансово-матеріальних витрат. Крім цього, тривале перебування громадян на військовому обліку призовників під час дії воєнного стану вважається недоцільним, враховуючи те, що значна чисельність придатних до військової служби громадян, які не мають статусу військовозобов'язаних, не може бути залучена до військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період. Давайте перекладемо на просту мову. Просто не вистачає людей, молодих людей, які бігають гарно і швидко, і які ще не обросли хворобами, у яких ще немає трьох і більше дітей або дитини-інваліда. Потрібна велика кількість хлопців, яких можна залучити до військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, і яким через незнання своїх прав може бути складніше захищатися. Обґрунтування на кшталт до значних фінансових матеріальних витрат призводить необхідність призовників до двадцяти семи років щорічно прибувати до територіальних центрів комплектування з метою підтвердження права на відстрочку від призову є Відкритим обманом. Адже хлопцям, які, до прикладу, навчалися, достатньо було без особистого прибуття до територіальних центрів комплектування просто направити поштою оригінал довідки про проходження ними навчання. І це надавало їм право на відстрочку. І все, які значні фінансово-матеріальні витрати. Крім того, згадаємо, з дві тисячі двадцять другого року призив на строкову службу призупинено. Під час дії воєнного стану призов на строкову військову службу не проводиться. Просто не вистачає людей, молодих людей, які бігають гарно і швидко, які ще не обросли хворобами, у яких ще немає трьох і більше дітей. Потрібна, потрібна велика кількість хлопців, яких можна залучити до військової служби за призовом під час мобілізації. Саме через це прийняті оці зміни в закон про військовий обов'язок і військову службу. Тому я, як раніше наголошувала, на початку травня молоді люди дев'яносто восьмого — дев'яносто сьомого років, будьте уважними, дуже скоро перед вами постане питання щодо вашої мобілізації. Готуйте медичні документи, готуйте документи, які надають вам право на відстрочку від мобілізації, якщо ви маєте на це право. Що можу порадити молодим чоловікам, які в нас на зараз мають двадцять п'ять двадцять сім років? А це, як я вже казала, дев'яносто восьмий рік народження, дев'яносто сьомий рік народження. По-перше, ознайомтеся з переліком підстав, що надають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. По-друге, якщо у вас існують підстави відстрочки, готуйте документи та листом відправляйте копії до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. По-третє, якщо у вас є вади здоров'я, пройдіть самостійно медичні обстеження для отримання відповідних документів. І у випадку отримання повістки на В Л К йдіть з пакетом документів, що підтверджує ваші діагнози. Поки це все. В наступному відео я планую прокоментувати дії територіального центру комплектування, тобто їх, його співробітників, при врученні повістки на вулиці. Тому підписуйтесь на мій канал та тисніть на дзвіночок. Ще раз нагадую, Кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема по темам перетину кордону чоловіками, мобілізаційних розпоряджень, повісток, відстрочок від мобілізації, а таке ж, а також по темам щодо аліментів, сімейних правовідносин, розлучень, поділу майна, спадкових правовідносин, будь ласка, електронну пошту надаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!